Добрий день, мої самі найкращі діточки. Сьогодні з вами ми поговоримо на дуже сумну тему, на тему війни. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року близько четвертої години ранку за українським часом Путін оголосив, що прийняв рішення на військову операцію на сході України, і це стало початком кривавої війни, яка триває і дотепер. За кілька хвилин після оголошення війни пролунали вибухи в Києві, Харкові, Одесі та на Донбасі. Росія запустила крилаті та балістичні ракети по аеродромах, військових штабах і військових складах у Києві, Харкові та Дніпрі. Є цікавий факт, що серед живих істот воюють з між подібними собі тільки три істоти – це мурахи, шимпанзе і люди. Для того, щоб вести війну, жива істота має мати дві важливі психологічні складові. По-перше, має бути здатна до агресії, по-друге, готуватися до війни. І як ми бачимо, в нашого ворога є ці дві складові. Але ми з вами поговоримо про найсильнішу, наймужнішу, найстійкішу армію в світі, про нашу українську армію. Є дуже багато професій, всі вони важливі. Професія військового одна з найбільш потрібних, адже в нас зараз іде війна. На військових покладена велика відповідальність захистити нас з вами від ворога, щоб ми могли спокійно спати, ходити в садочок. Наші воїни нас захищають і на суші, і на морі, і в повітрі. Давайте я вас трохи ознайомлю з деякими видами військ. Є сухопутні війська, повітряні сили та військово-морські сили, сили спеціальних операцій та десантно-штурмові війська. Якщо в армії є різні види військ, така армія сильна, вона може захистити свою країну і на морі, і на суші, і в повітрі.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків. Незважаючи на досить невелику офіційну історію українського війська, справжній вік української армії сягає кількох століть, а її бойові традиції формувалися у важких кривавих війнах і конфліктах від Київської Русі до Другої світової війни. Ще декілька років тому неможливо було уявити, що нашу мирну, квітучу гостинну землю легко можна буде перетворити на театр бойових дій. У нас були духмяні ночі, сніжні зими, веселі колядки і раптом бойові втрати, залишені міста, поранені, біженці, переселенці, анексовані території. Весь український народ схиляє голову перед мужніми захисниками України і молиться за мир, за повернення додому живими наших героїв. І сподівається, що скоро настане мир в Україні. Бажаю вам тихого, мирного неба, здоров'я, радості, миру. Слава нашим З С У, слава нашим захисникам!